Тема нашого сьогоднішнього уроку – безпечне використання інтернету. Інтернет – це необмежений ресурс, який можна використовувати для навчання, відпочинку та спілкування з друзями. В інтернеті є дуже багато цікавих, корисних матеріалів, але він може бути й небезпечним, особливо для дітей. Кожна особа, яка користується інтернетом, має знати про загрози, що існують в ньому, а також пам'ятати, що користування інтернетом повинно бути відповідальним. Давайте розглянемо детальніше, які загрози нас можуть чекати в мережі. Перше – віруси. Віруси. Комп'ютерні програми здатні самостійно поширюватися з одного комп'ютера на інший. Вони можуть завдавати шкоди нашому комп'ютеру, знищувати, пошкоджувати дані. Троянські коні. Це шкідливі програми, які можуть викрадати дані, використовувати комп'ютер зі зловмисною метою. Проте вони маскуються під потрібні і корисні нам програми. Сайти. Сайти можуть бути різними. Є сайти, які пропонують насилля, пропагують негарну поведінку, це несе загрози життю та здоров'ю. Також до таких небезпек відноситься хакерство. Хакерство – це отримання несанкціонованого доступу до комп'ютерних систем, зазвичай із злочинною метою викрадення секретної інформації. А також спам – це масове розсилання небажаних повідомлень рекламного чи іншого характеру. Будьте уважні, ніколи не відкривайте спам-повідомлення, а тим більше не переходьте за посиланнями, які розміщені в них. Також важливо знати, як захищатися в інтернеті та як бути захищеним. Перше, для захисту нас в інтернеті існує брандмауер. Ще його називають Firewall. В перекладі з англійської «вогняна стіна». Це програмне і апаратне забезпечення, що захищає локальну мережу від небезпек, які є в інтернеті. Спам-фільтри – програми для фільтрації електронної пошти та посилань, які блокують листи від небажаних адресатів.
Ну і, звичайно, антивіруси. Це службові програми для знаходження комп'ютерних вірусів і відновлення заражених файлів, а також для запобігання зараженню комп'ютера. Існує багато різних антивірусів. Всі вони розроблені різними виробниками та різними компаніями світу. Проте є антивірус українського виробництва. Він називається «Зілля». Давайте підсумуємо. Для того, щоб бути у безпеці в мережі інтернет, будьте обережні з незнайомцями. Не розкривайте своєї конфіденційної інформації, не розповідайте про себе та своїх рідних. Не поспішайте відкривати ес ем ес від невідомих адресатів, а тим більше не поспішайте відповідати їм. Не відкривайте невідомі файли та не переходьте за незнайомими посиланнями. Запитуйте у дорослих. Якщо у вас виникли якісь проблеми в мережі, обов'язково зверніться за допомогою до дорослих. Дякую за увагу! На сьогодні все. До нових зустрічей!